Сьогодні розберемо приклад того, як працювати з ієрархічними даними в базі даних Oracle за рахунок конструкції Connect by Prior. Для початку давайте трошки подивимося на дані таблички Departments. Ось я її заселектив. Давайте поки що просто отак select зірочка from table і подивимося, що ми бачимо. Ми бачимо чотирнадцять рядків, бачимо ідентифікатор I D, бачимо parent I D, тобто батьківська I D, і бачимо entity name, ну це типу назва сутності. Там може бути дирекція, департамент або відділ. Що ми бачимо е, от поки ми в такому вигляді? Ми бачимо, що є у нас ідентифікатор один, а parent I D у нього нема. Що це значить? Це значить, що дирекція I T, вона нікому не підчиняється. Тобто у дирекції I T нема батьківської, батьківського ідентифікатора. Це значить, що дирекція I T найголовніша. А, наприклад, у ідентифікаторів два, три, чотири, п'ять parent I D одиничка. Це значить, що оці ідентифікатори два, три, чотири, п'ять, вони підчиняються батьківській I D один. Це прописано ось тут в parent I D. А, наприклад, I D шість, сім, вісім, вони в свою чергу підчиняються е, ідентифікатору два, тобто тут це прописано в parent I D, а ідентифікатор два це департамент I D. Департамент I T. Тобто оцей ідентифікатор шість, він підчиняється департаменту I T, а департамент I T, в свою чергу, підчиняється одинички, тобто дирекція I T. Отак можна, в принципі, візуально трошки це проаналізувати, коли тут чотирнадцять рядків, це ще більш-менш можна якось проаналізувати е, і глазками. Але якщо у нас великий об'єм даних, і щоб це правильно все і красиво аналізувати, для цього в базі даних Oracle придумана конструкція Connect by Prior. Давайте її розбирати, як вона працює. Для початку, для конструкції Connect by Prior треба задати стартову позицію того, де у нас найголовніша, типу, якась сутність. В даному випадку у нас дирекція I T, вона найголовніша. Тобто це умова, де parent I D is null. Це прописується ось в такій конструкції. Start with. І тут просто прописуємо як звичайну умову, як ми можемо це прописувати, там, наприклад, в операторі where. Тут прописуємо parent I D is null. Отак ми прописали стартову позицію. Таким чином ми е, підказуємо S Q L, що там, де parent I D is null, це найвищий рівень ієрархії, найголовніший. І ось тут треба написати наступну конструкцію connect by prior. Prior. І тут треба сказати, як зв'язується у нас наша ієрархія. Вона зв'язується по цим двом полям. Тобто I D поля дорівнює полю parent I D. Якщо запустити оцей select, ми вже побачимо більш-менш таку читабельну ієрархію, де ми побачимо згору вниз, в принципі, ієрархію наших департаментів. Давайте подивимось. Ось у нас найголовніша дирекція I T. Дирекції I T підчиняється департамент I T. Це департамент I T, у нього ідентифікатор два. А, наприклад, шість, сім, вісім це відділи інфраструктури тестування та розробки програмного забезпечення. Вони підчиняються двоєчки, тобто ідентифікатору два. Ось тут прописано два, це оце два. Тобто оці три відділи, вони підчиняються департаменту I T. І, в принципі, отак ми бачимо, як з гору вниз у нас проглядається ієрархія. Що далі ми можемо зробити, щоб це ще більш якось красиво можна було читати? Ну, для початку давайте зробимо ось такі речі. Я пропишу вручну ось тут замість зірочки ось таку конструкцію. Буде ідентифікатор. Entity name я дав аліас як entity name child, тобто дочірня entity, дочірня сутність. От, наприклад, ми розуміємо, що у Entity name child нема парента, тобто це, в принципі, найголовніша, ну, най, <laughs> можна сказати, найголовніша така дочірня сутність, у якої нема в когось у, у, в, в батьківській айдішки. Тобто це найголовніше. А от, наприклад, оця child entity, вона підчиняється одинички, тобто дирекції I T. І дивіться, що можна зробити, коли ми вже написали ну, таку конструкцію start with, connect by prior зв'язали. Ми можемо ось тут зараз намалювати четвертий стовпчик за рахунок prior оператора, і ми можемо не просто не сказати, от, наприклад, департамент I T, він підчиняється ідентифікатору один. А ідентифікатор один це що? Це дирекція I T. Я можу тут зараз четвертий стовпчик намалювати, який за рахунок ідентифікатора parent I D, значення в parent I D, виведе нам назву, тобто дирекція I T, наприклад, в даному випадку у другому рядку зараз виведеться. Дивіться, як це я зроблю. Четвертим стовпчиком малюю отаку конструкцію. Пишу оператор prior, виводжу значення entity name і даю аліас, щоб воно красиво читалося, що це у нас entity name parent, тобто батьківська сутність. Якщо ми запустимо це, ось що ми побачимо. У дирекції I T немає ні ідентифікатора головного батьківського, ні назви. Це зрозуміло. Якщо немає ідентифікатора, назви теж нема. А у департамента I T Child е, Entity Name. Яка у неї е, Parent Entity Name? Дирекція I T. У відділа інфраструктури, тестування і розробки програмного забезпечення Parent Entity Name Департамент I T. Департамент I T. Бачимо, як ми зробили за рахунок prior, вивели значення, е, значення в стовпчики, е, де зберігається батьківська сутність, е, до якої вона відноситься. Це, в принципі, такий, наприклад, плюс-мінус звіт можна було зробити за рахунок так званого, ну, це називається заджойнити табличку саму на себе, це називається self, self join. Коли ми одну і ту ж табличку, наприклад, departments, могли б заджойнити саму на себе і теж от по такій умові. Але коли ми говоримо про ієрархію, для цього, ну, максимально круто і максимально, які б люди, які працюють з бази даних там вже роками, вони б вже б застосовували б конструкцію Connect by Prior, тому що дивіться, що далі можна ще робити, коли ми вже застосували Connect by Prior. Якщо б отакий, отакий звіт нам треба було б намалювати, можливо, б достатньо було б і заджойнити дві таблички саму на себе і вивести дані в такому от плюс-мінус виді. От. Але дивіться, що можна ще робити за рахунок Connect by Prior. По-перше, у нас з'являється така штука, як рівень, level. Що це значить? Оцей е, скритий стовпчик level, він доступний тільки тоді, коли ми в селекті застосовуємо конструкцію Connect by Prior. Ми бачимо, що у нас є в цьому стовпчику три унікальних значення: один, два і три. Це значить, що у нас три рівня ієрархії. У нас level один тільки у дирекції I T, тобто це найголовніша наша entity name. Бачимо, що у нас є рівень два, раз, два, три і чотири. Тобто у нас є чотири якихось сутності другого рівня. І є ще рівні, третій рівень — це у нас такий найглибший рівень ієрархії. Таких рівнів ієрархії можуть бути чотири, п'ять і десять, в залежності від того, які дані ми зберігаємо. От у нас тут в цьому прикладі три рівня ієрархії. За рахунок стовпчика скритого level ми це чудесно бачимо. Тепер дивіться, що я хочу вам показати. Дивіться, можна за рахунок такої конструкції, зараз не будемо розбирати, що це за функція L P A D. Ну, тут бачимо, що у нас застосовується стовпчик level, це, в принципі, оцей. Там є хитра така от формула, щоб ми умножаємо на три, щоб у нас там з'явилися отступи, і ми за рахунок конкатенації приєднуємо значення з entity name, і, наприклад, цьому е, стовпчику дамо аліас типу структура. І дивіться, що ця штука нам зараз намалює. Отут вже, ну, досить красиво видно ієрархію. Дивіться, от вона дирекція. Бачимо, що є відступ. Під дирекцією у нас є департамент I T, департамент аналітики, департамент фінансів і департамент бізнес-рішень. Бачимо, як красиво це видно за рахунок звичайних відступів. І бачимо, що в департаменту I T є три відділи, тут є два відділи, тут є два відділи, і в департаменті бізнес-рішення теж є два відділи. Бачимо, як красиво ми це намалювали. Тепер я хочу показати, що в Oracle є вбудована штатна функція sysConnect by Path, яка працює теж тільки тоді, в селекті вона відпрацює, коли ми застосуємо конструкцію, знову ж таки, connect by prior. Тільки тоді вона відпрацює. Якщо я зараз замість оцього останнього стовпчика пропишу ось таку конструкцію, ось так, і це назву як path, типу шлях, то ми можемо побачити нашу, наші дані от в такому вже, такій вже візуалізації. Бачимо, що є дирекція. Тут уже ми бачимо, що департамент I T, він підчиняється дирекції I T. Бачимо, ну, типу, шлях такий прописався. Бачимо ось тут, що є дирекція I T, вона далі йде департамент I T, і вже на третьому рівні ієрархії є відділ інфраструктури, тестування і розробка П З. Ось таким чином теж можна візуалізувати дані, це дуже красиво десь відобразити, наприклад, не знаю, на сайті якомусь, в системі, або, може, хтось бачив там в тому ж Outlook або там Teams, коли ми там натискаємо на якогось користувача, ми можемо побачити структуру, в якому підрозділі він працює, і подивитися структуру, які є підрозділи вище по ієрархії і нижче. І, в принципі, оце і, і малюється в системах, в тому ж там Teams, ну це аналог Skype, де можна побачити по кожному співробітнику ієрархію того, де він працює. Ну, от. Отака от візуалізація. А далі, дивіться, можна скомбінувати. Дивіться, я вам показав оцю річ, зараз нажимаю контрол зет. Перед цим я показував вам оцей конструкцію, коли ми можемо через L P A T красиво, типу, за рахунок відступів зробити візуалізацію ієрархії. А можна скомбінувати. І я вважаю, що це взагалі найтака прикольніша візуалізація. Можна зробити ось так. Можна скомбінувати, і у нас вийшло, що ми Використовуємо цю конструкцію L P A T з відступами і конкатенацію з функцією, яка малює нам оцей якраз patch шлях. Запускаємо, і зараз ми бачимо ось в такому от вигляді, тобто, в принципі, як за звичайними відступами, але ще ми намалювали такі слеші, да, і бачимо чітко, як у нас промальовується ієрархія від дирекції I T і до самого глибокого рівня. І що я, що я хочу ще показати, наприклад, можна ще зробити ось таку штуку. Це теж вбудована функція в Oracle, що ми можемо завжди, наприклад, вивести за рахунок функції connect by root з стовпчика entity name, назвати це entity main, типа найголовніша main — це головна, да? Головна сутність. Ми можемо на, проти кожного рядка вивести оце значення. Це просто для якоїсь звітності це може бути корисно, щоб напроти кожного рядка у нас виводилась якби entity main, найголовніша наша сутність в нашій ієрархії. І тепер, в принципі, що я хочу показати. Ну, я думаю, що найприкольніший звіт, який може це візуалізувати, це оця конструкція. Я просто скопіював. Ну, ми її вже бачили. Я думаю, що оце, в принципі, така найприкольніша візуалізація того, як можна побачити дані, коли ми їх зберігаємо в такому ієрархічному виді. Тепер, що можна ще зробити? Покажу такий наприкінці типу вже звіт, який можна реально кудись прикрутити там, до якої, до якоїсь системи, де вже можна так от, в моєму, на моєму погляді просто подивитися більш-менш так красиво на дані. Але перш ніж покажу цю конструкцію, хочу сказати, що дивитися мої відосики — це дійсно круто, тому що можна для себе багато чого підкреслити, зрозуміти і використовувати. Але якщо ви початківець або не так довго, довго працюєте з базами даних, все ж таки тільки практика, практика, практика зробить з вас реально професіонала в базах даних та S Q L. Якщо ви хочете дійсно стати профі у баз даних та S Q L, запрошую вас до мене на курси. Пишіть мені в особисті, знайдіть контакти на сайті Телеграму або номер телефону, можна в Інстаграмі написати, де вам зручно. Проговоримо всі варіанти і всі формати навчання, і, в принципі, можна хоч сьогодні, хоч завтра почати вже навчатися, і це дійсно зараз дуже потрібно, тому що S Q L практично на кожному ай ті-проєкті зараз застосовується. Чому? Тому що БазаДаних практично на кожному ай ті-проєкті є.
Добре, показую останню штучку. Дивіться, от я думаю, що можна зробити ось таку штуку. Давайте для початку я ось тут намалюю зірочку. І що я хочу сказати, я можу зробити ось тут умову і сказати, виведи мені рядки тільки з левелом три, тобто з найглибшим в даному випадку, ну, на наших даних, level три — це найглибший рівень ієрархії. І якщо ми це запустимо, ми побачимо дев'ять рядків. В такому вигляді воно, ну, такое, не дуже, нічого не зрозуміло, просто вивели. Ну, в принципі, як, як звіт можна, да, подивитися, типу, всі entity, всі сутності там другого рівня, да, можна, наприклад, вивести тільки другого рівня. Ось так, таким чином. І, в принципі, там, наприклад, тільки entity name вивести. Бачимо, що у нас чотири сутності другого левела. А третього левела у нас їх дев'ять. Теж нормальний звіт, якщо можна просто, ну, поцікавитись, скільки у нас е, сутностей найглибшого рівня. У нас їх дев'ять. Але якщо ми ось тут застосуємо ту конструкцію, яку я вам вже показував, просто замість зірочки один стовпчик намалювати. Але е, зверніть увагу, я, я тут прибрав помножити на три, е, і ось тут пробіли в кавичках прибрав. І таким чином можна намалювати ось таку ось е, звітність, де ми бачимо від найголовнішої сутності дирекції I T. Далі бачимо, що у нас є департамент I T, і там три відділи. Бачимо, що у нас є департамент аналітики, і там два відділи. Є департамент фінансів, і там два відділи. І є у нас департамент бізнес-рішень, яке підчиняється дирекції I T, а на самому нижньому рівні у нас два відділи: відділ стратегічного розвитку і відділ партнерських відносин. Ось таким чином ми розібрали приклад того, як можна застосовувати Connect by Prior для того, щоб аналізувати дані в ієрархічному виді. Якщо будуть питання на рахунок цих конструкцій, обов'язково пишіть в коментарях. І повторюсь, якщо хочете все ж таки будете бути профі в баз даних та S Q L, буду чекати вас у мене на курсах. Всім гарного дня!